Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло, і в цьому відео я хочу показати вам, як виключити конкурентів з показу вашої реклами. Тобто, іншими словами, як, показуючи рекламу в Фейсбуці, в Instagram, зробити так, щоб цю рекламу не бачили ваші конкуренти. Один із способів. Чому взагалі вирішив записати таке відео? Тому що, працюючи з клієнтами, у нас діюча агенція, ми надаємо маркетингові послуги, тому я дуже близько розумію багато запитів типових від власників бізнесів. Тож, часто запитували, часто просили, зробіть, будь ласка, так, щоб наші конкуренти не бачили цієї реклами. Чому? Тому що, наприклад, залишили якийсь негативний коментар, або там наклікали багато разів за посиланням, або залишили багато фейкових е- заявок на сайті, або ще якісь пакості наробили, якісь неприємності. Перше, що можу сказати і порекомендувати, то це не перейматися на рахунок цього. Наприклад, часто клієнти кажуть, у нас знімає більше коштів, тому що там хтось щось наклікав або залишив заявки. Дивіться, якщо ви працюєте саме з Фейсбуком, то ви платите Фейсбуку Meta Ads за покази, тобто за кількість показів. А все інше – кліки, ліди на сайті, заявки, покупки – це лише те, що вираховується на основі показів. Тобто, якщо хтось вам дуже багато разів натиснув на рекламу, то ви за це не заплатите більше, тобто нічого поганого в цьому немає. Якщо ж хтось вам залишив якийсь негативний коментар, найперше і найкраще – це аргументовано дайте на нього відповідь. І, ну, тобто, покажіть, що це коментар і відгук, який не має ну, ніякого ґрунту під собою, і що він, типу, просто негативний, це просто негатив без підстави. Або ж просто приховайте його і заблокуйте цих користувачів. Це, якби, найперша рекомендація для мене, від мене до вас. Потім, все ж таки, якщо ви хочете виключити якось цих людей, тому що, ну, там, якісь прямо колапси стаються. Дивіться. А я рекомендую найперше це зайти в ваш рекламний кабінет, звісно, натиснути всі інструменти і перейти в вкладку аудиторії. Перейшовши в цю вкладку аудиторії, ось, ви створюєте аудиторію і створюєте збережену аудиторію. Ну, фактично, це аудиторія, яка, ну, тобто холодна аудиторія, яку ви збираєте вручну. Тут ви можете виставити локацію, вік, відповідно, стать, мову, якщо потрібно, і детальний таргетинг. Далі, дивіться, тут є цікава функція, тобто ось тут ви вказуєте ті інтереси, там, ті демографічні дані, ще певні дані, які ви хочете, щоб ця аудиторія, якій ви будете показувати рекламу, включала. А ось тут нижче буде виключити. Тобто ви можете включити а, Тобто ви ось тут можете вказати певний набір інтересів або певний набір певних поведінкових факторів, які ви хочете, щоб ваша аудиторія не мала. Ну, я думаю, зрозуміло, виключити їх. Ось. <clears throat> Далі натискаємо на огляд і спеціально перевів українською для того, щоб максимально зрозуміло було написано, максимально зрозуміло вам пояснити. І ось тут буде така вкладка, як поведінка. Тобто поведінка зазвичай користувачів онлайн. Далі ось тут переклад недопрацьований, в будь-якому випадку це Digital Activities, типу цифрова активність. Натиснувши на ось цю вкладку, у вас буде третя вкладочка, ось тут Facebook Page Admins. Натискаємо на неї і бачимо, що тут є м, люди, тобто це не інтереси, а це факти про користувачів, які є адміністраторами е, сторінок, бізнес-сторінок. Якщо ви займаєтесь бізнесом, якщо ви е, просуваєте свій бізнес онлайн, в Фейсбуці, мабуть, якщо ви дивитесь це відео, то ви вже знаєте, що е, для того, щоб користуватися, наприклад, функцією реклами для вашої, для вашого бізнес-проекту або для будь-якого іншого, там, можливо, соціального проекту, ви повинні створити бізнес-сторінку і бути адміністратором цієї сторінки, щоб, по-перше, вести її, а по-друге, від імені цієї бізнес-сторінки показувати рекламу. Ця бізнес-сторінка також конектиться, зв'язується з Instagram-сторінкою, і в такому тандемі можете показувати рекламу як в Фейсбуці, так і в Instagram. Тож, цікава функція, що якщо ви хочете виключити ваших конкурентів, тобто підприємців, з реклам, з показу вашої реклами, то ви можете вашій аудиторії виключити, наприклад, адміністраторів сторінок Facebook, адміністраторів сторінок компаній. Або взагалі всіх, хто тут є. Тобто можете подивитися детальніше, якщо ви, наприклад, ем, працюєте в сфері здоров'я та краси, можете виключити інших адміністраторів бізнес-сторінок в цій сфері. Також тут є про ресторани, також є тут про туризм, подорожі і доволі таки розповсюджені галузі в бізнесі. Ви можете їх виключити. Якщо не знаходите свою галузь, то просто виключаєте всіх адміністраторів. Таким чином, це не сто відсотків гарантія, але вірогідність того, що ваші конкуренти будуть бачити рекламу, якщо вони займаються просуванням свого бізнесу в онлайн, якщо вони є адміністраторами таких бізнес-сторінок, це дуже висока ймовірність, то вони цю рекламу бачити не будуть, тому що ви категорію цей сегмент аудиторії просто виключаєте. Деталі і нюанси, які потрібно вам знати. Якщо ваша компанія спрямована на звичайних людей, тобто бі ту сі напрямок, тобто не на підприємців, то взагалі ніяких проблем немає, можете це зробити, якщо там дуже сильно захотіли вже прям виключити конкурентів. Якщо ж ваша компанія працює в сфері бі ту бі, або там, не знаю, велика частка ваших споживачів, клієнтів, це власники якихось малих підприємств, середніх, ще чогось, то виключаючи умовно своїх конкурентів, ви відповідно виключите частину своєї аудиторії, своїх клієнтів потенційних. Тому в такому випадку я не рекомендую це робити, в інших випадках можете. Друзі, ось такий лайфхак.
Я сподіваюся, вам це було корисно в такому форматі короткому і інформативному. Сподіваюся, доніс до вас цю інформацію. Якщо було корисно, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на цей канал. Дивіться інші відео на цьому каналі, які, можливо, будуть також доволі корисними вам, розгорнутими. Тут не лише про Facebook Ads, тут загалом про маркетинг, про онлайн-бізнес. Тому до зустрічі в наступних відео.